Про тисяча дев'ятсот третій рік ми часто згадуємо лише завдяки братам Райт. Але в тіні цього легендарного злету десятки інших винаходів, які потроху змінювали світ. Не всі вони були гучними. Деякі здавалися банальними, деякі непомітними, але саме вони зробили майбутнє таким, яким ми його знаємо. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і це заключна частина про тисяча дев'ятсот третій рік. Щітка склоочисника для безпечного руху під дощем. Мері Андерсон, підприємиця з Алабами, під час поїздки в Нью-Йорк зауважила: водії повинні зупинятися, щоб вручну витирати дощ із лобового скла. Вона запатентувала першу у світі склоочисну щітку. Спочатку її ігнорували – жінка, яка вигадує для машини. А сьогодні це обов'язковий елемент кожного авто. Кольорові крейди Crayola. Мрії в дитячій долоні. тисяча дев'ятсот третього року компанія Binney енд Smith випустила перші кольорові воскові олівці Crayola. Їх створили, щоб діти могли малювати чисто, без бруду, доступно. Це не просто інструмент, це революція у візуальній освіті, у способі, яким діти вчаться виражати емоції. Хроматографія – спосіб бачити невидиме. Вчений Михайло Цвєт вперше описав метод хроматографії – розділення речовин за кольорами у скляній колонці. Сьогодні цей принцип лежить в основі сотень аналізів – від дослідження ліків до визначення складу атмосфер. Газова турбіна – нова енергія в русі. Норвежець Егідіус Елінг у тисяча дев'ятсот третьому створив першу в історії газову турбіну, що виробляла надлишкову потужність. Без цієї технології не існувало би сучасних електростанцій, авіації та промисловості. Машина для виготовлення пляшок – початок масового пакування. Американець Майкл Оуенс запустив у тисяча дев'ятсот третьому році першу автоматичну машину для виробництва скляних пляшок. Це поклало край ручній праці склодувів і зробило можливим масове пакування напоїв, ліків, косметики. Ламіноване скло – безпечний прозорий світ. Французький хімік Едуар Бенедіктюс випадково впустив колбу з колодієвим покриттям, і вона не розбилась на уламки. Так він винайшов ламіноване скло, яке тепер рятує життя в автокатастрофах, авіації, архітектурі. Ртутна лампа – світло, яке змінило архітектуру. Пітер Купер Г'юїтт представив ртутну лампу, яка світила набагато яскравіше за лампу розжарювання. Її використовували в метро, великих залах, заводах. Це стало початком промислового освітлення. Стовпці Ранш-Толме. У тисяча дев'ятсот третьому році Карло Давід Толме Рунге опублікував початки
Fast Fourier transform.
алгоритму, що сьогодні лежить в основі цифрового сигналу, аудіо, зв'язку, радарів та смартфонів.
Круглий тюковий прес – революція в сільському господарстві. Інженер Уммо Любен винайшов перший прес, що формував круглі тюки сіна. Це механізувало працю на фермах, підвищило ефективність та зменшило залежність від сезонних робітників. Нове розуміння еволюції. Вільям Бейтсон і термін генетика. У тисяча дев'ятсот третьому році біолог Вільям Бейтсон популяризує нове слово – генетика, описуючи спадковість та дослідження Менделя. Це стало початком нової епохи у біології – від класичних селекцій до редагування Д Н К. У тисяча дев'ятсот третьому світ злетів у небо. Але головне, він почав прокидатись до комфорту, безпеки і нових знань. Це рік, коли наука увійшла в лабораторії і автомобілі, в дитячі руки і архітектуру. Це доказ, що найсильніші зрушення не обов'язково гучні. Вони тихо починаються у мозку винахідника, на склі в лабораторії, у фарбі дитячої крейди і згодом змінюють мільйони життів. На цьому наша коротенька подорож в тисяча дев'ятсот третій добігла. Далі рік тисяча дев'ятсот четвертий. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями і щось напиши. До наступних зустрічей.